Чи є якийсь у вас топ фуфломіцинів? Таке, знаєте, улюблене щось?
Фенібут. Його проблема не в тому, що, ну, це не той фуфломіцин, як гліцисет, там, гамк, чи що там ще там, триптофани, люблять назначати новопасіди, там ще щось, медікари, там, медікар, по-моєму, це теж цей. Ну, ладно, медікар, не знаю, що там діюча речовина, можна вичеркнути.
Ну, неважливо.
Проблема в ньому, що там якась ефективність є, але ми взагалі не розуміємо, <laughs> яка. Ну, типу, його ніхто не досліджував.
Тому точно.
Він заборонений в 11 країнах.
А в нас його всі відрами гребуть.
Точно він не плацебо, тому що люди з певною залежністю від психоактивних речовин дуже люблять його купувати і їсти.
Коротше, він викликає залежність, певну, доказової прям якоїсь історії про нього немає. В багатьох країнах він заборонений, і цей препарат або ця діюча речовина йде під рубрикою фуфломіцин.
Фуфломіцини, тобто недостатньо досліджені препарати, які не входять в жодні з гайдлайнів або протоколів.
Люди ж як люблять, щоб простіше, щоб була пігулочка, ми її випили, і ця чарівна пігулочка, оп, і нам все зняло. І я от прям хотіла сама запитати, але мені наші глядачі допомагають. Гідазепам. Зараз дуже популярний препарат. Майже всі лікарі його призначають. До речі, шановні глядачі, це не наші лікарі. Передивіться ефіри. У нас є ефіри з неврологом Анастасією Гончар, у нас є ефіри з іншими колегами, і всі кажуть, що гідазепамчик, от подивіться, так що не всі призначають. Наскільки він універсальний та безпечний?
Не універсальний і небезпечний. Так, давайте не будемо говорити гідазепам, тому що це нічого, що прийшло з радянщини, не може бути хорошим, правда?
Та, але ми народилися трошки там в ті часи, <laughs> ми звідти прийшли.
Добре, це праві.
Ми трошки хороші. <laughs> Да-да. Так, ага.
Цю частину свого життя я... <laughs>
Але це радянський препарат, да, радянські часи.
Якщо я не помиляюся, ну, тому що в західному світі все ж таки інший препарат, ми теж не будемо його називати. Давайте бензодіазепіни загалом, тому що в гайдлайнах немає там, ну, рідше пишуть конкретні препарати, вони використовують бензодіазепіни. Їх можна використовувати в якихось поодиноких випадках, коли тут саме, але вони не лікують тривогу. Вони не лікують тривогу, жоден з тривожних розладів не лікується гідазепамом. Його доцільно використовувати при призначенні терапія антидепресантів, і антидепресанти на перших тижнях вони можуть підвищувати рівень тривожності, і для того, щоб прикрити це, їх іноді можна застосовувати. Загалом більше місця застосування, ну, ви навряд чи їх можете побачити.
Тобто це у складі комбінованої терапії. Ну, декілька препаратів, а не як окрему панацею від всього.
При панічних розладах, те, на що посилаються лікарі, якщо вони на щось посилаються, то вони зазвичай посилаються на старі рекомендації АПА для лікування панічного розладу. Тобто, якщо там панічний розлад з поодинокими панічними атаками, то АПА раніше пропонувала як один із таких варіантів лікування. Воно не дуже є ефективно і в дослідженнях воно програє. Ви маєте розуміти, як воно працює. У нас є два нейрончики. Оцей нейрончик слухає, оцей каже. І оцей каже, уявляєш, тут обстріли, все, катастрофа, тут біда і ужаси навколо. Цей починає лякатися і казати далі. Що робить гідазепам? Гідазепам закриває вушка цьому нейрончику, щоб він не слухав оцього. І цей каже, він його не чує, і далі тривога не передає. Але цей нейрончик згодом сумує, що його не чують. І він починає говорити гучніше, щоб його почули. І треба більше бірушів в уші цьому нейрончику для того, щоб він продовжував не чути. Тому викликається залежність. Тобто через певний час без гідазепаму рівень тривоги буде такий самий, як, тобто з гідазепамом рівень тривоги буде такий самий, як до того, як ви почали приймати. Його не можна, не тільки гідазепам, бензодіазепіни загалом, так? Його не рекомендують використовувати довше, ніж 2 тижні. Так, саме тому, що в довгостроковій перспективі він може, не допомагати. І в цілому це така основна його проблема, так? Тобто, що розвивається залежність, те, що воно не лікує, а може призводити до збільшення тривоги загалом, це не так весело, як лякати клієнтів і ви тривожитесь, тривожитеся далі.
<laughs> Це була найкраща ілюстрація про гідазепамчик, тому що ми багато про нього говорили, і просто було типа ніть, не треба, от ото, а оце прям з двома олівчиками було круто. Дякую. Так, ще про препарати. Боже, дай Боже це прочитати. Флуоксетин при ОКР і соціофобії. Дієвий?
Загалом так. Це не фуфломіцин, це, там можна дискутувати, з чого починати, і про доцільність там там з психотерапії чи з медикаментозної, але загалом, ну, має право бути, це нормальне призначення.
Угу. Добре, а давайте тепер про антидепресанти. Також цікава штука. Чи ефективне, як потрібно приймати, чи треба довго, чи потім підсядеш на все життя?
Ефективно. Давайте дисклеймер.
Угу.
Там, незважаючи на те, що я маю там диплом психіатра, закінчував інтернатуру, клінординатуру по психіатрії, я останні там 3 роки свого життя працюю як психотерапевт. Тому там цілком можливо, що якісь там дослідження можуть за цей час виходити, які я там не те саме, але загалом я думаю, що те, що я говорю, воно навряд чи щось глобально змінилося, тому що, ну, типу, це буде не зовсім, ну, неправильно це не проговорити. А антидепресанти – це працюючі ліки, це є медикаменти, які є першою лінією при більшості, те, що ми сьогодні говорили, невротичних розладів, так, тобто там тривожних, обсесивно-компульсивних, там афективних, і афективних це з депресією. Вони є різні по механізму дії, це така дуже велика група. Є більш сучасні, менш сучасні, є такі, які діють більш швидко, є ті, які там більш довго. Як правило, коли ми говоримо про антидепресанти, у 80 випадках ми говоримо про селективні інгібітори зворотнього захоплення серотоніну. Це є такі найчастіше ліки, які найчастіше назначаються і зазвичай дорівнює при антидепресантах ця група препаратів. Вони не викликають залежності.
Угу.
Вони не викликають залежності. Це те, якщо ви колись від лікаря почуєте фразу перед тим, як антидепресанти пить, попей що-нибудь полегче, це із рубрики «Інтенсивна терапія ромашковим чаєм». Ну, типу, антидепресанти – це вже полегче. Це вже ну, ліки, які розробляли, щоб їх можна пити було пожиттєво. Ну, вони дають побічні ефекти, частіше за все вони короткострокові, тобто їх можна міняти і так далі, але, ну, здебільшого це, ну, ці наслідки не призводять до якихось там таких довгострокових речей. Стосовно, як довго пити, частіше за все довго пити, так, тобто із-за певної особливості з їх дією, саме тому, що вони не викликають залежність, вони нічого нового вам не преподносять в ваш мозок.
Це, грубо кажучи, гіпс. І вам треба, щоб нормально зрослася та кістка. І коли вам вже здається, що можна знімати, бажано ще поносити. І якщо я не помиляюся, то по інструкціям там ми приймаємо 3 місяці після настання ремісії. От тут я можу помилятися, але після того, ну тобто ми там п'ємо в різних залежностях від того, який це епізод по кількості, там перший епізод ми п'ємо менше, другий там більше, там третій ще більше. Але після того, як вам стало краще, ви там маєте ще певну кількість часу пропити його, зменшити вірогідність наступного рецидиву. Інколи вам можуть запропонувати на вибір або медикаментозна терапія, або психотерапія, бо в деяких випадках вони можуть бути рівно доказові. В деяких випадках часто може бути треба і то, і то. Дуже часто буває, що я вже пила ліки там, чи пив ліки, і мені не допомогло. Антидепресанти – це не там хардкор-терапія, це перша сходиночка. Після нього ще є дуже багато сходів, які можна ліки міняти, брати, там, окрім там захоплення серотоніну, є ще зворотнє захоплення серотоніну і норадреналіну. Там є там атипові антидепресанти, є там ще певні групи препаратів, теж так не буду. Ну, тобто є велика кількість ще речей, які можна пробувати комбінувати, якщо вам не підійшла та сходинка. Тому не бійтеся їх, вони, ну, ці історії про те, що у мене сваха приймала антидепресанти, а через 3 роки її машина збила, ну, приймати скептично до них, будь ласка.
Ви знаєте, ви зараз просто два великих міфи розвінчали, бо ну все, мені все гаплик, бо вже навіть антидепресанти прописали, ви кажете, що це перша сходинка. Це дуже важливий інсайт, кльовий. І друге, те, що ви кажете, що вони не призводять до звикання, і що навпаки допомогло ще попий, це прямо дуже великі речі, бо в нас люди бояться антидепресантів, бо, я ж кажу, панують ці два. Якщо прописали, то вже все, тільки білі тапки. І друге, що це все назавжди. Класно, що це не так. Будь ласка, почуйте, поставте нам оце і напишіть реакцію. До речі, скільки з вас вважало, що антидепресанти то вже пожиттєво, або антидепресанти то вже, ну я ж кажу, клініка, все.
Антидепресанти можуть бути пожиттєво,
Але це не про звикання.
але це не про звикання. Тобто, ну, якщо у нас є вибір, умовно кажучи, є важкі випадки обсесивно-компульсивного розладу, там, де там людина, умовно кажучи, там миє руки 14 годин на день, і психотерапія не дає результату.
Так, і дає рецидиви, то поки ми там на медикаментам це допомагає, там, кидаємо, не допомагає, то, звісно, у такому випадку цілком раціонально пити тривалий час, ну, там, ми не говоримо там до кінця своїх днів, але, ну, роками пити антидепресанти є цілком доцільно.
Але почуйте нас, будь ласка, глядачі і слухачі, хто слухає, гідазепанчик – це гірше, це оце боятися треба, і про звикання, і про все інше, не антидепресантів. Окей, в нас люди, знаєте, такі наполегливі, тому вибачаюсь, але все ж таки, які є заспокійливі ефективні препарати, хоча б рослинні?
Нічого. Рослинні особливо, <laughs> тому що, скоріше за все, ваші рослинні препарати здебільшого працюють як плацебо. А плацебо в тривожних розладів є компонентом цього циклу, про яке ми говорили спочатку, нейтралізуючої поведінки. Ви щось робите, тривога знижується, ваш мозок не сприймає, що я можу справлятися з тривогою, у вас немає коригуючого досвіду і знижується здатність справлятися з тривогою як фізичним відчуттям. І в ітозі це призводить до того, що в довгостроковій перспективі ваша тривога збільшується. На жаль, ну, якщо дуже хочете, чай з ялівцем дуже смачний, але, ну, спробуйте насолодитися його смаком, а не способом там заснути чи ще чимось.
Як нас, знаєте, був ефір з кардіологом і питали про корвалол, і він сказав, ви знаєте, якщо вам корвалол допомагає, добре пийте, то не серце.
Ще щось схоже про валер'яну, можу сказати.
<laughs>